Друзі, привіт! Ну що ж, почнемо. Е, значить, дивіться, е, яка ціль цих занять? Е, в першу чергу, це гарне самопочуття ваше, е, повернення вашим м'язам, м'язам нормальної довжини. Е, ви ж розумієте, що в сучасному житті ми всі знаходимося довгий час в таких положеннях, при якому наші м'язи укорочуються. Наприклад, ви сидите, укорочується ваша задня поверхня бедра, і від цього страдає вся цеп. Це для прикладу. Тобто, кому ці підійдуть заняття? Я вважаю, що абсолютно всім. Ви можете використовувати їх в якості ранкової гімнастики, ви можете використовувати їх в якості розминки перед основним тренуванням якихось силовим. Ви можете використовувати якось в якості заминки після тренування. Ви можете використовувати в якості просто якоїсь гімнастики після робочого дня або всередині робочого дня, якщо ви відчуваєте, що вам треба порухатись, ви виділяєте собі п'ять-десять хвилин е- і можете це зробити. Вам не треба багато місця для цього, достатньо буде якогось простору два на два. От. І я хочу сконцентрувати вашу увагу на тому, що не треба якихось робити таких надзусиль, ми все виконуємо плавно, без якогось дискомфорту, кожен рухається в своєму якомусь діапазоні, враховуючи всі структурні особливості в кожної людини. Що я ще хотів сказати? Ну, я буду намагатись це знімати кожен день, але ви розумієте, що ну, не завжди в мене буде така можливість. Ну, я не буду знімати мільйон дублів, це буде один дубль, так що тут не буде якоїсь там супер обробки чи акторської майстерності. Все буде, наче ви зі мною на тренуванні. Хто зі мною тренувався, той знає, що буде весело. Отже, почнемо. Я хочу, щоб ви собі зрозуміли, якого ми дотримуємося вихідного положення в більшості вправ. Тобто стопи наші разом стоять, таз наш трошки підкручений вперед, ми не робимо цей прогин у попереку, рівненько стоїмо, передні ребра направлені вниз, трошки напружений прес, плечі ми не підтягуємо до вух, тягнемо вниз їх плечі, лопатки опускаємо вниз і маківку нашу також тягнемо вверх. Тобто стараємося витримувати нормальну нашу осаночку. Почнемо. Будемо виконувати всі вправи по п'ятнадцять разів, не спіша, дихаючи. Я буду казати, коли робити вдох і видох. Отже, поїхали.
Е, прийняли наше вихідне положення, зафіксувались, ручки перед собою, відвели локті назад, опустили лопатки вниз, вдох. Ладошки до себе, локті вперед, трошки напружили грудні м'язи, видох. Вдох, видох, вдох, видох. Вдох в цьому моменті трошки прогинаємо поперек. Видох, підкручуємо таз, більше напружуємо, напружуємо м'язи преса. Вдох, видох. Вдох, груди вверх, видох. Вдох, груди вверх, видох, наче спиною хочемо назад проштовхнути. Вдох, видох. Напружили м'язи спини, розтягнули. Розтягнули м'язи грудей, напружили. Вдох, видох. Вдох, видох. Перша вправа закінчили. Слідуюча вправа. Беремо за локті себе, руки перед собою. Ось прибігла моя помічниця. Зараз, якщо вона може попаде в кадр. Жужа, де гуляй. Вона теж спортсменка. Отже, беремо руки за локті, трошки їх подаємо вперед, розтягуємо м'язи спини і робимо такі рухи. Прижали лівий лікоть до себе, відпустили. Прижали, відпустили. Видох. Вдох, видох. Повільно все робимо. Видох. Вдох, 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 видох. Закінчили цю вправу. Далі. Рівненько стоїмо в нашому похідному положенні, лопаточки вниз, зігнули в локтях руки і опускаємо наші пальчики максимально вниз. Натягуємо, не спіша напружуємо м'язи. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Хочу, щоб ви мені сказали, як мене чути взагалі. Якщо можна, в коментарях напишіть, бо тестую цей безпровідний мікрофончик. Хочеться, щоб мене було добре чути. Вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх, вниз, вверх. Не спішіть, не треба себе ламати.
Все має бути на рівні таких ранкових потягушечок. Наша задача — вернути м'язам функціональну довжину, щоб вони себе почували добре, щоб ми поступово позбавлялись з якихось спазмів і зажимів. Слідуча вправа. Стоїмо рівненько, руки в сторони. Давайте я стану так, щоб не було видно. Руки в сторони. Наче ми, наче ми хочемо роздвинути дві стіни в сторони. Розтягнулись. Видох. На вдохі одна рука верхня тянеться вверх, нижня тянеться вниз. Нам не треба ламатись, просто тянемо ручки одну вверх, другу вниз. Видох. Друга в другу сторону. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Роздвинули стіни. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Я прошу вас поширювати посилання на мої аккаунти, ділитись з друзями, кому ви вважаєте, що потрібно трошки більше порухатись. Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Хорошо. Слідуюча вправа. Трошки зробимо легеньку скрутку. Дивіться, вихідне положення те саме. Одна ручка на плечі, друга перед собою долонею доверху. І ми робимо такий розворот, дивлячись на ладонь свою. Вдох, видох. Поміняли ручки. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Робіть це вплавно. Дивіться, пару моментів таких. Старайтесь при розвороті тримати таз на місці. Нам не треба, щоб нам розверталось все від колін. Таз на місці, наша задача розвернутися в грудному відділі. Розкриття грудного відділу нам дасть можливість тримати нормальну осанку і, в принципі, в інших вправах е- мати більш таку здорову амплітуду. Тобто таз на місці, розворотик, вдох, видох, вдох, Видох. Вдох. Видох. Вдох. Видох. Старайтесь при розвороті не нахилятись назад. Тобто ось хребта у нас на місці. Вдох, видох. Вдох, видох. Ми не змагаємося тут один з одним. Все робимо чисто для того, щоб ми себе гарно почували і нікому ми нічого тут не доказуємо. Ми і так всі суперкласні. Слідуюча вправа. Давайте трошки ми з вами е, зробимо таку дефіцитну вправу, яка в сучасному житті, ну, мало де використовується. Потренуємо трошки наші розгиначі спини. Е, вихідне положення те саме. Піднімаємо ручки доверху, локті направляємо вперед, в сторону не розводимо, локті вперед. І піднімаємо. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох. Ми в, ці, в цьому моменті ми не ламаємося в попереку. Тут все рівненько. Наша задача в грудному відділі спрацювати. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Якщо ви чуть-чуть зробите наклон, ви відчуєте, що працюють ваші м'язи, які опускають лопатки, які піднімають ручку. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Чудово. Так, скільки в нас же? десять хвилин. Бачите, я сказав, десять-п'ятнадцять хвилин буде тренування. Далі ми трошки розімнемо наші е, ножки, суглоби. Е, дивіться, значить, ми робимо крок вперед. Задню ножку ми ставимо на носочок, подаємо трошки таз вперед і розводимо ручки назад. Вдох, на видохі ми робимо наклончик до прямої ноги вперед. Нам немає задачі дотягнутися до носка чи ще для чогось. Нам треба просто таз нахилити вперед, щоб ми відчули на навантаження на задню поверхню бедра, стегна. І поїхали. Вдох, плавно, видох. Вдох, видох. Вдох, таз вперед, видох. Груди вверх, видох. Вдох, видох.
Вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох. Поміняли ноги. Ще раз нагадую, не треба форсувати, спокійно рухаємося. Просто ми робимо рухи, які в повсякденному житті, ну, зачасту в сучасному нашому житті ми їх не робимо. Через то треба трошки нагадати організму цю амплітуду рухів, і тоді він прийде до нормального стану. Давайте зробимо на, на іншу ногу. Вдох, видох, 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 таз вперед, розтягнули легенько, таз вперед, розтягнули. Чудово. Слідуюча вправа. Трошки колінні суглоби е, попрацюють. Вихідне положення те саме. Ручки на поясі можна тримати. Якщо ми будемо стояти на одній нозі, то ви можете притримуватись за щось, за стіл, за стілець, за стіну, за що завгодно. Підняли одну ногу зігнутому в коліні, випрямили її по можливості. Вдох. І на видихі стараємося підтягнути п'ятку до сідниці. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Вдох, видох. Сконцентруйтесь на тому, що роблять ваші м'язи, іменно випрямлення ноги і п'ятка до сідниці. Не просто ми мотиляємо ногою, контролюємо рух. І поміняли ножку, я вже зігрівся. Ви як там? Вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох, видох, вдох. Ті, хто ніяк не зміг зібрати спортзал, це буде чудова нагода привчити свій організм такими легенькими тренуваннями до більш активного режиму життя. десять хвилин в день, я думаю, що кожен для себе може знайти, розуміючи плюси. Ну, я вам до цьому допоможу. Я надіюсь, що Я буду мати можливість це робити щоденно. Ну, по можливості, звичайно. Ну, на цьому все. Скільки у нас? п'ятнадцять хвилин. Я вам дякую за увагу. Будьте здорові, бережіть себе. Слава Україні! Ми переможемо. Все, всім гарного дня, вечора або спокійної ночі.